Вітаю! Розглянемо сьогодні таку магічну обкладинку журналу The Economist. Цей журнал щороку публікує обкладинку у формі якогось такого ребуса. І розгадавши цей ребус, ми можемо здогадатися, що ж нас очікує у дві тисячі двадцять шостому році. Насамперед, кожного року ребус зовсім різний. І я не знаю, хто їх там, ці ребуси складає, але якимсь таким магічним чином все, що є на ребусі, якщо ви вірно розгадали, то воно все здійснюється протягом року. Тож давайте разом подивимося на ребус, який створився на дві тисячі двадцять шостий рік, і будемо намагатися здогадатися, а що ж нас очікує у дві тисячі двадцять шостому році у світі в цілому. І саме перше таке от моє бачення, що тут немає фігури Путіна. Зверніть увагу, що на цій мапі світу на дві тисячі двадцять шостий рік зовсім відсутня фігура Путіна. І це може, не може не радувати, да? Тому що, можливо, все ж таки нарешті в дві тисячі двадцять шостому році ми будемо ем, святкувати перемогу, і ця війна нарешті закінчиться. Сподіваюся. Далі розглянемо, що ж у нас на карті. Да? Зверніть увагу, по центру у нас такий торт величезний, на якому написано двісті п'ятдесят. Що це за двісті п'ятдесят? В дві тисячі двадцять шостому році буде двісті п'ятдесят років незалежності Америки. І зверніть увагу, що тут є кульки. Якщо по нумерології скласти два плюс п'ять плюс нуль, буде цифра сім. І кульок тут теж сім. один, два, три, чотири, п'ять, шоста кулька і сьома у нас десь отам внизу полетіла. Дуже цікаво, і сімка це означає у нас, якщо в плюсових енергіях, це у нас рух вперед, ставити цілі та досягати їх, бути лідером, вести людей за собою. Якщо в мінусових енергіях програється, то це йти по головам, незважаючи ні на що, така велика агресія, давління на всіх. Як програється в США в цьому році, я не знаю. Сподіваюся, все програється в плюсі, і вони ж все-таки будуть святкувати щось хороше і позитивне для, зроблять для цього світу. Далі з торта така виглядає начебто величезна рука, яка у нас в кайдані.
Що вона означає, я не знаю. Як ви вважаєте, можете написати в коментарях. Цікава ваша думка, про що ця рука і що можна думати. Позаду цієї руки у нас прапор іде Америки, і йдуть такі ракети, начебто з торта вилітають такі ракети. Це може означати, що вони будуть використовувати таку якусь зброю, яка буде летіти з Америки на інших людей. Далі, зверніть увагу, під тортом є такий графік, там, де червоним намальований графік, і дві шаблі перекреслені на них. Графік у нас червоного кольору. Червоний – це означає щось негативне, що йде вниз, і, ем, ймовірно, буде обвал ринку через конфлікт, як шаблі йдуть конфлікт, да, між Америкою і Китаєм. Бо з одного боку у нас Трамп стоїть, а з одного, з іншого боку у нас Сі е, Цзіньпін стоїть. І дивіться, Трамп до нього простягає руку, а він начебто йде і не помічає, і кудись там вперед. Буде якийсь конфлікт і, можливо, буде обвал через цей конфлікт. Далі зверніть увагу, тут зліва йде як кораблик такий великий, да? Це такий начебто торгівельний корабель, і він стріляє зі свого корабля прямо в торт. Що це може означати? Що буде торгівельна війна між Китаєм і Америкою, можливо. Далі по центру у нас, дивіться, є джойстик, який червоним шнуром приєднаний до начебто мозку. Такі, да? Це може бути означати, що буде потужний іти розвиток штучного інтелекту і нейромережі. Далі зверніть увагу, що внизу у нас знак долара, але він якийсь такий, наче покоцаний, трошки пошкоджений. І навколо всюди валяються начебто такі шматочки, начебто купюри, схожі на купюри, да, які в різних формах валяються. І поряд, якщо ви звернете увагу, ще купюри і плюс листочки. Що це може означати? Це може означати, що з, разом з цим графіком, да, може бути падіння долара, і, можливо, це буде восени, тому що листочки, які е, теж донизу лежать, це може означати як осінь, можливо. Якщо ви думаєте інакше, будь ласка, напишіть ваш варіант, буде цікаво почитати.
Далі звертаємо увагу, вгорі у нас фігура Зеленського. Він стоїть, відвернувся від танка, і в руці у нього бінокль, тримає бінокль. І, і зверніть увагу, що він тримає бінокль, а не дивиться у бінокль. Да? Що може це означати? Що, можливо, вже не буде такий напружений конфлікт і не, не потрібно буде так сильно вдивлятися кудись, очікуючи небезпеки. Тому що зверніть увагу, що танк, який поруч з ним, да, один танк і інший танк, який поруч з ним, і ці танки начебто не на нього їдуть, да, а таке м, складається враження, начебто ці танки перевертаються, от доїхали до нього, і вони начебто стають на дибки і перевертаються. А, і біля нього цей танк, але він не дивиться на нього, і його це не бентежить, і не видивляється нічого в бінокль. Я дуже сподіваюся, що нарешті війна закінчиться у дві тисячі двадцять шостому році, і для нас це вже буде не загрозою, ці танки повертаються і просто десь там будуть великим брухтом і не будуть шкодити нашій, нарешті, Україні. Що ви думаєте на, з цього приводу? Будь ласка, напишіть, дуже цікаво. І ще така цікава штука, що біля нього стоїть такий начебто старовинний корабель, на якому е, два чоловіка теж в старовинному одязі і щось йому простягають. Як ви вважаєте, що це може бути? Е, що, ну, те, що нам щось дають е, нашому, нашій країні, це вже добре, да? Щось таке пропонують. Е, що, на вашу думку, це можуть пропонувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І навколо теж ми можемо дивитися, що на шнурочках у нас є дрони, да, багато щось таке літає, то ем, що це може означати? Також роботи, дуже багато роботів навколо ем, цієї мапи намальованої. Скоріш за все, буде далі йти розвиток штучного інтелекту, розвиток роботизації активно буде йти в дві тисячі двадцять шостому році. Також зверніть увагу, що дуже багато на карті таких пігулок, які валяються. Да? Тут пігулки в блістері, шприци, пігулки розкидані по, повністю по карті, все в пігулках. Також зверніть увагу, тут внизу йде людина в скафандрі і несе комусь посилку в руках. Да? І що це може разом означати? Можливо, що так як всі наші провидці знов кажуть, що буде у нас якась така пандемія, можливо, буде Дійсно якась така пандемія, бо багато пігулок, багато шприців, і людина в скафандрі, знаєте, як ото, як коронавірус, да, коли ми були всі замуровані, всі від всіх ховалися в всіх масках. Можливо, щось таке знову буде, все ж таки у дві тисячі двадцять шостому році якась така пандемія. Ще дивіться, зверніть увагу, що тут два бокала. Один бокал ось, і інший бокал теж. І начебто з них виливається щось таке червоне, якась рідина. Да? І тут ми можемо бачити такі якби хвильки. Можливо, це, припустимо, що це може бути як вода. Щось, якась рідина виліться в воду. І дивіться, ще як цікаво, тут такий квадратик схожий на начебто кубик льоду. Да? І тут теж такий квадратик, наче льод, і під ним така калюшка, яка розтанула, і біля нього пігулки. Про що це може казати? Я так фантазую, що, можливо, якась хвороба прийде така глобальна на весь світ через отруєння води чи через воду, щось таке буде. І ще зверніть увагу, що повністю ця карта, да, вона навколо вода, тут вода, у нас тут вода, знов вода, знов вода. Що це може означати? Можливо, знову будуть багато підтоплень у дві тисячі двадцять шостому році, щось таке кліматичне буде впливати на нашу планету Земля, що будуть танути льодовики, які тут намальовані, да, як лід, який розтає. І, можливо, це буде причиною то, якихось заводнень, затоплень на планеті Земля, бо дуже цікаво, що цей раз зобразили цю карту, мапу як таке коло, да, як коло, і це схоже коло на нашу планету Земля. Тобто, можливо, будуть наводнення, я так собі фантазую. І внизу у нас ще такий футболіст, да, начебто він б'є цей м'яч, який летить. Це про що нам каже? Про те, що буде у дві тисячі двадцять шостому році, да, щось спортивне, як чемпіонат з футболу чи щось таке глобальне. Це моє бачення цієї карти. Мені дуже цікаво, можливо, у вас якесь є інше бачення, можливо, ви побачили на цій карті те, що не побачила я. Будь ласка, діліться в коментарях і будемо розшифровувати цей ребус. А наприкінці дві тисячі двадцять шостого року ще раз передивимось, що ж ми тут розшифрували, і подивимось, що ми вгадали, а що ні.